Правильні рухи і стратегія – одні з факторів, що можуть допомогти перемогти опонента, розповідає Гліб.
Мій суперник був чуть-чуть складний, то він мені все время давав направо, а я йому давав наліво і виграв.
Чемпіонат із настільного тенісу присвятили до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Переможці поїдуть на чемпіонат області.
Загальна кількість учасників двадцять дівчат, двадцять п'ять хлопців. У віковій категорії дві тисячі одинадцятий рік та молодші ми відбираємо їх на чемпіонат області, який відбудеться наступного тижня сімнадцятого-вісімнадцятого лютого. І там вже будуть краще відбиратись на чемпіонат України, який буде проходити в березні.
Карина впевнено тримає в руках ракетку вже чотири роки. Вона закохалася у теніс після першого заняття. Кожного разу, граючи в матчі, вона викладається на всі сто.
Мені дуже сильно сподобався теніс, те, що ми передвигалися ногами, і це було дуже сильно цікаво для мене, коли я прийшла тільки. І мене само поглибило те, що, що мені було дуже сильно цікаво. Буває тренер, а буває просто настрой. Потрібно виконати установку тренера, і він буде з тобою хвалитися, якщо ти це зробиш. Ну, буває, це не виходить, тому що інші суперники, і ми з ними ще не грали.
Юні тенісисти кажуть, що зроблять все можливе, щоб здобути перемогу для Хмельниччини на всеукраїнських змаганнях.